Не любили. Бо хто буде любити, коли з тебе збирають гроші? Ти знаєш, що незаконно. А ще крім того, він був, він був на службі в римлян і збирав мито для, для римлян, для окупантів. То людина, котра в суспільстві не мала ніякої поваги. Ну, йому то не заважало, бо він достатньо багатий. І коли він почув, що йде Христос, як говорить, він захотів побачити його. Він захотів побачити, хто це такий, що про нього так говорить. Але був маленького росту і біжить, і шукає дерево попри дорогу, і залазить на те дерево і чекає, поки Христос буде проходити. І коли Христос проходить, він його, до нього по імені звертається і каже: злазь, Закхей, бо мені треба бути сьогодні в тебе вдома. І люди, котрі є навколо, кажуть: а як так? До того хорошого не пішов, до того хорошого не пішов, а до найгіршого взяв і пішов. А в душі того чоловіка він якби, він якби попробував багато чого, він скуштував вже всякого. І все в нього є, а того, що потрібно, щоб реальне справжнє задоволення людині давало в житті, немає. І для нього те, те, що він має, те, що він здобув, праведно, неправедно, воно не має значення. Бо він розуміє, що це не те. Це не те. І зустрівши Христа і взявши, прийнявши його в себе вдома, цій людині вже переміна відбулася. Ті, хто на дворі, кажуть: да як так можна, та він пішов, він пішов до, до грішника великого, а той грішник встає і каже: Господи, я віддам половину майна свого, що маю, я роздам тим, хто потребує, а тим, кого я скривдив, я повертаю в чотири рази більше, вчетверо. І Христос, відповідаючи, каже: сьогодні на цей дім прийшло спасіння, бо й він син Авраама, тобто він покликаний, він наслідник е- Царства Небесного, має бути. І Син Божий прийшов для того, щоб спасти і знайти і спасти те, що загинуло. Тобто ті люди, котрі здаються безнадійними, здаються суспільству безнадійними. Ми не знаємо тих людей. І тому Христос каже, не можна осуджувати, не осуджуйте. Бо ті, котрі стояли на дворі, вони і продовжували говорити, і говорили, а та людина давно вже покаялася.
Тому що, тому що той, хто знаходить Христа, той, хто має благодать від Бога, він розуміє, що ніщо не є рівноцінним тій благодаті. І для того, щоб здобути ту благодать, все інше воно втрачає свою ціну. І якщо, наприклад, людина все життя здобувала, здобувала, тому що це було для неї цінністю, вона якби спробувала те, і вона розуміє, що воно, воно не приносить того, що сподіваєшся. І вона продовжує шукати. І знаходячи, вона може допомагати, як цей Закхей. Для нього те багатство, яке він здобув, воно, воно стає засобом для того, щоб він міг допомогти іншим і спокутувати свою провину, якщо він когось обдурив. Ми з вами, хтось може сказати, що ми не подібні до того Закхея, ми подібні до того Закхея. Тому що у нас, у нас багато є, ми багато знаємо. Правда? Ми дуже багато знаємо. Перше, ми знаємо, як, як треба, як правильно. І ми готові кожному першому вказати, як треба робити. А він, а вона так не робить. Та як так можна? Та ж і ми, і ми, <clears throat> тримаючи в руках те світло Боже, просвічуємося тим світлом, слухаємо, що Бог нам говорить. Бо ми, ми світлом, ми зустрічаємо Христа. Ми зустрічаємо тим світлом Бога. Але ми не чуємо. Ми як ті люди, котрі на дворі стоять і, і кажуть, та як так, та не так треба, треба, треба йти не до того, а от до того треба йти. І ми готові, і ми Богу готові вказувати, як треба, як треба робити. Ми маємо в собі багатство, котре ми вважаємо, що наш досвід життєвий, наше знання життя, е, якихось істин. Порівняймо їх із тим, що каже Бог. І пробуємо, тому що ми мусимо пробувати, ми не можемо не пробувати. Пробуємо їх співставляти із тим, що каже Бог. І якщо наше не сходиться із Божим, наше в сторону. А пробуємо зробити так, як Христос каже.
Пробуємо з маленького. От не осуджувати. Як не осуджувати, коли робиться неправильно, бо не так треба. А ти сам не робиш помилки, ти не помильний, ти помиляєшся також. Так же і інший має право тебе осудити. І тоді що, давайте будемо осуджувати один одного. Чи може допоможемо один одному? Може помолимося один за одного? Боже, поможи, щоб аби, аби він, вона, аби він врозумився. І мені поможи, Боже, бо я, бо я також, бо я також не все роблю так, як треба. Помилуй нас, Боже. От і коли ми отак будемо один до одного ставитися, то ми будемо подібні до того Закхея, коли каже, так, я розумію, що те все, що, що є, воно, воно мені не дає того, що мені потрібно. Хай Бог дає нам силу, дає нам розуміння і надихає нас, хай трошки, хай трошки нас, я не знаю, закликає, бо Бог діє з нами, Бог дає нам відчути мир і радість, от таким чином надихаючи нас, щоб ми далі йшли, щоб ми пробували. А ми візьмемо, то як дитина бере цукерку і побігла собі далі по своїх, по своїх справах. Не, не задумуємося, або не так, задумуємося над тим, коли Бог дає нам е, якусь радість і теплоту. Чому Він нам її дає? Може, ми такі хороші, тому що ми заслужили це зараз. Чи може Він нас підбадьорює для того, щоб укріпити нас у вірі і для того, щоб ми мали стимул і далі подібно жити, прагнути всього більше. Нехай Бог просвічує, дорогі браті і сестри. На сьогоднішній, сьогоднішнє днем ми якби закінчуємо різдвяний великий сорокаденний цикл і починаються неділі, котрі готують нас до початку Великого посту. Сьогоднішня неділя про Закхея митаря, наступна неділя про митаря і фарисея, про блудного сина, прощена неділя і там початок березня будемо мати. Тобто лютий у нас іде підготовчий, підготовчий місяць до початку Великого посту.